Мене звати Михайло. Працював я в епіцентрі продавцем непродовольчих товарів. Ну, в принципі, я в чотири ранку прокинувся від зривів в Житомирській області, в Житомирі. Саме тоді вже якраз літали самольоти рашистські. Я проснувся і одразу почали діяти, щось, щось обустраювати, щось, якби бомбоубіжище. І з хлопцями обустроїли бомбоубіжище на бившому Т Ц К в Житомирі. До як почалась повномасштабна війна, я займався волонтерством. Ми там з певними людьми створили групу «Житомир». Я був власником цієї групи, ми займалися волонтерством. Ну так, допомагали біженцям, возили волонтерку, передавали воїнам, так же само і займалися розселенням. А потім, ну, десь приблизно через місяця півтора-два я пішов до Т Ц К і підписав вже контракт сам. Бригаду я вибрав. Ну, воно так вийшло, до цього в мене був відношення до дев'яносто третього Холодного Яру. Після цього я зі своїм другом попав в двадцять шосту сюди. Якби по стану здоров'я ми підійшли. Як простіше попасти в армію, просто йдеш до друга, пишеш йому смс-ку, пішли воювати, і на слідуючий день ви двоє, о, двоє стоїте біля Т Ц К. Та загалом, в принципі, при такій ситуації я розумів, що паніка тут ні до чого. Я, в принципі, все осознавав свідомо. В деяких моментах так було страшно, але, в принципі, так само це питання часу було. Звичайно, перший раз, як сюди я попав, то було трохи страшно. Але тоді ще ми були на іншому напрямку, то трошки там не було такої інтенсивності. А як сюди вже приїхали під Бахмут, то пішла інтенсивність така добре. Взагалі я по спеціальності радіотелефоніст. Але я попав сюди в бригаду, я перенавчився на номер обслуги. Їздив в Польщу на навчання, закінчив там навчання, приїхав сюди і все, номер обслуги. Моя робота заключається в тому, щоб своєчасно подати снаряд до стволу. В принципі, і, і, ну, як складно. Ну, тягаєш снаряди, носиш туди-сюди, туди-сюди. Ну, це всі роблять у нас в екіпажі. Ну, загалом у нас тут е, дружний колектив, всі ми тут <laughs> як один одному родичі. Ну, взагалі дружній колектив. З керівництвом так же само все дружньо. Все ладно, все нормально. Яку я бачу перемогу? В принципі, я бачу. <sighs> Хотілося б забрати всі наші землі, які були окуповані, в тому числі і Крим, щоб тримати оборону наших кордонів, бо ворог не зупиниться, да навіть якщо ми його виженемо з нашої землі. Але ми будемо старатися Щоб воно не передавалось з покоління в покоління. Бо воно вже передається з покоління в покоління. Так же само, як і мені було чотирнадцять років, як це все почалось у дві тисячі чотирнадцятому році, я ще тоді маленькою дитиною ще, в принципі, підлітком малював малюнки в зону АТО. Тепер приїхав шукати ці малюнки, <laughs> кому я саме малював ці малюнки. <clears throat> Звичайно, нас підтримують волонтери, діти, малюють нам дуже гарні малюнки, підтримують нас, передають ласощі різні, цукерочки. Це дуже приємно, дуже-дуже. Передають якісь обереги, ці іграшки передають, які вони зробили власноруч. Так, воно це все мотивує, бо ти розумієш, за кого ти тут стоїш і за кого ти тримаєш цю землю. Слава Україні!
Героям слава!